Кримські татари чи Киримли? Хто вони? Чим відомі? Що дали світові і як змінили історію? Дивіться у новому відеоблозі «Моменти історії. Персони». У кримського хана Менглі Герая було п'ять доньок. Чотири з них були видані заміж за представників впливових династій ханства. А ось п'ята та улюблена Айше Хафса Султан полонила своєю красою принца Османської імперії Селима. Айше Хафса народилася взимку тисяча чотириста сімдесят дев'ятого року у палаці Девлет-Сарай. Її матір'ю була Махдум Султан зі знатного черкеського роду Бесленей. Доля юної принцеси змінилася з приїздом до Корк'єра османського шехзаде Селима. Принц був третім сином султана Баязита другого, а значить, не був прямим спадкоємцем трона Османської імперії. Так думали всі, крім самого Селима. Енергійний та цілеспрямований, він був схожий на свого діда Мехмеда Фатіха, завойовника Константинополя, тому про своє майбутнє він подбав заздалегідь. Шейхзаде розумів, щоб здобути трон, йому необхідно зміцнити свої позиції та заручитися підтримкою сильного союзника. Кримський хан ідеально підходив на цю роль, а запорукою успіху мав стати шлюб із кримською принцесою. Менглі Герай був стратегом і давно зробив ставку на Селима як на майбутнього султана. Він дав згоду на шлюб. Отже, Айше Хафса, кримська принцеса з роду чингізідів, у чотирнадцять років виходить заміж за майбутнього султана Селима Явуза, чиї предки, удільні князі огузького племені Каї, змогли створити нову державу, яка завдяки Селиму та його нащадкам дуже скоро підкорить півсвіту. Тож інтереси у сторін зійшлися. Нікях був укладений у Корк'єрі, а потім Айше Хафса разом з чоловіком вирушає до Османської імперії. За однією із офіційних версій, Айше Хафса Султан була матір'ю Сулеймана Кануні та п'яти його сестер. Селим потребував підтримки свого тестя і частково завдяки дружині та її родичам з Криму в тисяча п'ятсот дванадцятому році стає султаном Османської імперії. Айше Хафса Султан отримує титул Валіде Султан і стає першою дамою Османської імперії. Але більшість часу Айше Хафса проводила не у Стамбульському палаці, а у Манісі, поруч зі своїм сином Сулейманом. Саме в цьому місці вона користувалася особливою повагою.
На її кошти в Манісі збудували величні мечеті, школи та лікарні. До наших днів збереглася будівля благодійного фонду для допомоги душевнохворим. Ця жінка нерідко втручалася в державні справи своєї країни. Їй це було дозволено, адже вона була дочкою та сестрою правителів сусідньої країни. Безумовно, що вона відстоювала інтереси Кримського ханства як за правління свого чоловіка Селима Явуза, так і за правління свого сина Сулеймана Кануні. Айше Хафса Султан померла у березні тисяча п'ятсот тридцять четвертого року і була похована поряд із чоловіком у мавзолеї мечеті Селима Явуза у Стамбулі. Примітно, що день смерті Валіде Айше Хафси Султан досі відзнається у Туреччині як день одної із найулюбленіших та шанованих народом жінок.